Кримські татари. Хто вони, чим відомі, що дали світові і як змінили історію? Дивіться у відеоблозі «Моменти історії персони». двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року трагічно загинув Номан Челебіджихан. Кримськотатарський політик, громадський діяч, поет, публіцист та перший президент Кримської Народної Республіки. Борець за реформи в сфері релігії та освіти, виступав за рівноправність чоловіків та жінок. Він народився у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в селі Біюк-Санак біля міста Джанкоя. Його батьки були представниками знатних та шляхетних сімей. Саме слово «челеби» в перекладі означає «високоосвічена людина». У період, коли Номан навчався в Бахчисараї в Зінджерли медресе, на нього вплинули просвітницькі ідеї Ісмаїла Гаспринського. А незабаром він відкрито заявляє, що єдиний шлях до незалежності Криму – це порятунок кримських татар від російської тиранії. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Номан Челебіджихан з відзнакою закінчує Стамбульський університет і повертається до Криму. Якийсь час він живе в Бахчисараї, в будинку Ісмаїла Гаспринського і працює в газеті «Терджиман». Турецька освіта хоч і була гарною, але працевлаштуватися не було можливості, тому Номану довелося продовжити навчання. У вересні тисяча дев'ятсот дванадцятого року він їде до Петербургу та вступає на юридичний факультет психоневрологічного інституту. Отримати другу освіту завадила Перша світова війна, і Номан разом зі своїм другом Джафером Сейдаметом були призвані до армії. Становище змінила Лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Російська імперія впала, до влади прийшов тимчасовий уряд. дванадцятого березня Тимчасовий мусульманський революційний комітет заочно обрав муфтієм Криму, Литви, Польщі та Білорусі Номана Челебіджихана. Настав час повертатися та ставати до роботи. Влітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Номан Челебіджихан створив організацію «Міллі Фірка». Завдяки Челебіджихану на базі Зинджирли медресе було засновано педагогічний інститут. У Симферополі було відкрито жіночу гімназію та технікум. Стали видаватися газети кримсько-татарською мовою без цензури. Номан Челебіджихан продовжував просувати ідею рівності чоловіків та жінок, виступав у ролі опікуна та захисника інтересів жіночого руху.
Челебіджихан бачив силу свого народу у формуванні військового батальйону з-поміж солдатів кримських татар. Одним із союзників кримських татар була Україна. двадцятого серпня кримськотатарське керівництво отримало телеграму від Української ради із запрошенням взяти участь на з'їзді народів у Києві. Після обговорення на з'їзді була прийнята резолюція про те, що Крим належить кримцям. Саме тоді, під впливом українського руху, делегати вирішили скликати Курултай для визначення майбутнього статусу Криму. двадцять п'ятого жовтня у Петрограді більшовики здійснили переворот, скинувши тимчасовий уряд. В комуністах Номан бачив загрозу і терміново розпочав підготовку до проведення Курултаю, який відкрився дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У своїй промові Челебіджихан засудив жовтневий переворот і закликає створити на півострові багатонаціональну демократичну республіку під гаслом «Крим для кримців». Курултай засідав із перервами вісімнадцять днів. З'їзд виділив зі свого складу національний уряд директорію та ухвалив Конституцію, проголосивши Кримську демократичну республіку. Директорія взяла на себе керівництво всіма справами кримськотатарського народу. Для Номана Челебіджихана це була найактивніша пора, але вже другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Севастополі матроси-більшовики здійснили збройний переворот та захопили владу. Між большевиками та кримськотатарським ескадроном ведуться бої. Більшовики ламають опір та займають околиці Симферополя. Всі ці дні кримськотатарський парламент безперервно засідав. Соратники вмовляли Челебіджихана тимчасово залишити Крим з метою безпеки, але він категорично відмовляв. А вже чотирнадцятого січня Челебіджихана було заарештовано. Його відвезли до Севастопольської в'язниці. У другій годині ночі двадцять третього лютого до в'язниці увірвалася команда матросів, яка пред'явила комісару в'язниці заздалегідь складений петроградською верхівкою список для розстрілу. У ньому значився і Челебіджихан. Його з іншими засудженими відвезли в карантинну бухту, де розстріляли. Матроси не дозволили родичам поховати тіла. Їх занурили в баржі та відвезли у море, де втопили.
У Сімферопольському державному архіві Автономної Республіки Крим під грифом «Секретно» зберігається телеграма, надіслана у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Крим особисто Леніним зі розпорядженням стратити Номана Челебіджихана. Загибель Номана Челебіджихана стала справжньою трагедією для кримськотатарського народу. Дивіться нас на всіх соціальних сторінках Кримського дому.
Йому було лише тридцять три роки.
Радянська влада намагалася зробити все, щоб забути ім'я цієї видатної людини, першого президента Кримської Народної Республіки Номана Челебіджихана.
Підписуйтесь та підтримуйте нас вподобайками.